Жебрачка. Сонячне, тепле передполудне у червні. Вікно моєї артистично урядженої кімнати стояло широко відчинене, а я сидів перед ним при столі до писання. Один із найкращих, найдикіших карпатських краєвидів пишався зараз перед моїм вікном. Великанська, на піраміду подобаюча, густо залісена гора взносилася під небозвід. Біля неї темний вузький яр різнородно формованих заліснених гір і скель. До того безперервний шум соснових лісів, пригадуючи море і повне сонце. Всюди якнайбільше сонця. Ніколи не видалась мені зелень лісу такою живою, інтенсивною, безхмарне прозоре небо ніколи таким синім, лагідним. Я цілком потонув у тім виді. Потонув. Те замало сказано. Я відчував всю припишну красу природи кожним нервом, їв її очима, упивався її існуванням, а до того всього і знав, що сили, котрі становили мою душу, збудила вона, що викохала їх сама самісінька вона. Щасливий, хто може розуміти її? Непоборима охота заволоділа мною записати нині одну вже часто обдуману ідею. Відвернувши майже на силу погляд від природи, почав я впорядковувати думки. Вони піддаються, вони і супротивляються, вони розпорошуються, вони глузують собі з мене. Я не можу. Недалеко дому, може, зі 100 кроків сидить з самого ранку якась жебрачка і молить у перехожих милостині. Вона не жебрає, як се чинять люди свого роду їм уже властивим способом. Вона і не співає. У неї нема навіть того жебрацького тону, до котрого чоловік у тих сотворінь уже звик і котрий лише доти вважає, доки ті істоти перед ними. Ні, в неї і того нема. Вона скавулить.
Все наново, в однаковім темпо, від високих до найнижчих тонів. Усередині шкали ледве замітна відміна, а відтак знов. Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Я відчуваю таке скавуління цілим тілом від стіп до голови, стараюся не звертати на це уваги і пробую бути ніби глухим. Годі. Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Воно завзялося на мене, впилося в мене, а я вслухався з нерводністю, ба з охотою, повною скаженості в те скавуління. Славно, славно, шепотять мої уста з неописаним сарказмом. Славно! І, подразнений майже до крові, шпурнув я перо на стіл. Може, прецінь раз перестане? Слухаю з повздержаним віддихом одну хвилину, другу, третю, аж нараз. Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Все може чоловіка довести до божевільства. Кидаюсь до вікна, щоб її побити. Мене немов щось пхає те, що я побачив її. Вона тут. Сидить перед містком, що веде до Роговиці, і скавулить. Ні, нехай собі вже думають, як хочуть, але це справді чисте добродійство, що жебрання заборонено. По малих містах існує ще та кара Божа, хоч для бідних суть і там якісь запомоги. Але я зроблю всьому кінець. Шпурну їй грошей, щоб мовчала, або щоб винесла звідси, або щоб просила хоч жебрацьким тоном, або щось, або щоб... Ох, щоб ти заніміла. Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Мені скипіло, і я усміхнувся лиховісно. Пірвавши за капелюх, лечу до неї. Вона сидить, звернена профілем у ту сторону, з котрої я якраз надходжу. Коли зачула мої кроки, замовкла.
Ціла тонка згорблена постать з головою похиленою на груди. Простягненою рукою прибирає нараз характер напруження. Я звільняю хід, хочу їй приглянутись. Жовтий, немов віск худий, але молодий, надзвичайно правильний профіль хилиться на грудь. Горішні частини лиця не бачив ще добре. Нижче нап'ятнена глибоким давно задерев'янілим болем. Тепер підносить голову. Мені здається, що надто високо, і я бачу. Вона сліпа, цілком сліпа. Довгі чорні шовкові вії закривають очі. З острахом, з якимось наглим переляком витріщив він на неї очі і поклав скоро гроші у її малу руку, обгорілу від сонця. Її безкровні, меланхолійно стулені уста викривляються немов до сміху. Нехай вас Бог благословить, паночку. Нехай вас Бог благословить тисячу разів від самого сходу сонця, котрого не бачу і не побачу вже ніколи. Сиджу тут, а ви перші змилосердилися надо мною. Нехай вас Бог благословить. Несказанно гидке чувство заволоділо мною.